Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами дерево четвертого року вегетації, підщепа ем ем сто шість, сорт яблук, всім відомий Вільямс Прайд. Це, на мій, на мій погляд, суперовий сорт яблук. Він може потішити як і в промислових насадженнях, так і на присадибній ділянці. Дуже стійкий до хвороб, однак дуже полюбляє його плодожерка. Цього року я не захищав. Ось ви бачите, скільки плодів вражені плодожеркою. І взагалі плодожерка дуже любить літні сорти. Тому захищайте свої яблука, аби оскільки вражений плід він буде мати передчасне дозрівання і він не розкриє своїх е, сортових особливостей, а особливо смаку. Ось такий вже, на мій погляд, стиглий плід, вже навіть проїдний, е, природний проїд з нього сам стерся. Ви бачите, яке воно багрове, аж насиченого такого темного смаку, як, як в казці просто. Ну що, скуштуємо. Так, з'їв цілий плід, дуже смачний. Е, вже навіть він перезрілий, але все одно не, ну, не перетворився, не спух і кашею м'якуш не став. При не, такій неповній зрілості може бути навіть, е, що таке непритаманно літнім сортам, може бути м'якуш колотися хрустким. Ось такий він прекрасний на вигляд. Я вам скажу, тут просто в нього низьковата агротехніка, потрібно було нормувати. Тут перенавантаження явне, дивіться, ще скільки на землі. Коли все нормально, коли в нормальному навантаженні знаходиться дерево, калібр даного сорту просто вражає. У мене є трьохрічка, там третій рік вегетації, виявився Вільямс Прайд. От, там яблука, вони десь такі, як розміром, як цих три. Дуже величезні, там декілька плодів висить, але вони дуже величезні, гарного розміру. Тобто даний сорт може бути високотоварним і мати гарний розмір. Він годиться для промислових насаджень. Один з кращих літніх сортів. Ну, але ви знаєте, скільки людей, стільки думок, скільки людей, стільки смаків. Комусь може і не подобається, комусь подобається. На мій погляд, це мій суб'єктивізм. Сорт заслуговує на увагу і його комплекс позитивних показників змушує мене сказати, що він має бути в кожному саду, в кожного любителя і заслуговує на увагу навіть в промислових насадженнях. В принципі, що є в дійсності. Ось і все. Саджанці та живці даного сорту в наявності. З приводу саджанців звертайтеся у вересні, ставайте в чергу чи приїжджайте з десятого жовтня, можна буде придбати, замовити. Живці ще можна замовити, буде короткий період і зараз. Ось я ще вирішив підійти до фіш. Я десь близько тридцятого липня чи тридцять першого я знімав. Ось. Хотів показати, яке прекрасне це літнє яблуко. Захистіть його, будь ласка, від плодожерки, ось будете мати ось такі суперові яблука і наскільки розтягнутий період плодоношення в ньому. Можна фактично, ну, більше до п'ятнадцяти днів споживати свіжостиглі плоди яблук, сорт фіш.
Майже повністю зрілий плід. Ще хрусткий, м'якуш білий, цукру вдосталь, кислинка є, соковитий. Смак е, дуже, скажімо так, приємні, приємний смак, високі смакові у ньому. Просто невражений плід і дозрів, е, достиг в повній зрілості своїй, видає сортовий смак. Сорт Фіш. А ось це таки знову звернувся. Ось такий прекрасний сорт Джулі Ред. Напевно, трішки я зняв огляд про нього. Ось це, ось це Фіш кладу на землю, а ось це Джулі Ред. Дуже прекрасний калібр. Також потребує захисту від плодожерки, все буде прекрасно. Скуштую. Сорт ось такий цікавий, він має м'який, нетвердий м'якуш, ніби він спух, але насправді він ще дуже соковитий. Ось, і має такий пористий, і має приємний смак літніх яблук. Дуже приємний смак і соковитий. Я думаю, також знайде даний сорт, от такий тип, структура м'якушу і смак своїх поціновувачів. Приємний на смак, мені подобається. Для більш старшої вікової категорії, я думаю, оскільки багато садівників на відеооглядах, чи там коментують відеоогляди і про тверді сорти пишуть, що е, старші люди можуть в ньому там зуби оставити. Ну, вибачаю за такий лексикон, просто цитую, можна сказати. Тому ось, напевне, селекція дійшла до того, що на будь-який смак свій сорт вже є. Ну і все, будемо завершувати наше відео. Знову ж таки, вернувся я до сорту Вільямс Прайд. Ось такий красень. Ось Фіш, ось це Фіш підстрибує. Ось Джулі Ред, така строкатенька видно в неї. І ось Вільямс Прайд. Ось такі вони літні сорти. Вже там відійшов Пірус, Джулія відійшли. Перша, одна із перших була українська Малуша, потім Паланка. Ось такі прекрасні сорти, які повинні бути у вас на ділянці. Я думаю, хто полюбляє. Я особисто літні яблука люблю споживати, тому тішусь їм. На це, на цьому все. Дякую за увагу.